Порівняння запчастин автомобілів з футболістами.
Ну, давай.
Хто двигун? От для тебе от асоціація, оце двигун, а не футболіст.
Це Дієго Армандо Марадона. Це людина, яка могла брати м'яч, обігрувати всіх. Воно, він як дихав футболом. Розумієш, його гра – це як дихання.
Хто гальма? Якщо це геніальність, то хто <laughs> гальма?
Ну, гальма для мене – це захисник якийсь. Той, хто може загальмувати. Найкращим захисником я завжди вважав Паоло Мальдіні. За його інтелект, за його вміння. Я безмежно радий, що мені колись довелося з ним познайомитися, навіть з ним записати величезне інтерв'ю.
А коробка передач — це, певно, якийсь півзахисник має бути.
Так, це, напевно, знаєш, такий от box-to-box. Напевно, все-таки Зідан. От Зідан – це та людина, яка була отою коробкою передач, яка могла там, знаєш, пришвидшити гру команди, трошки зупинити гру команди, яка могла віддати наліво, направо, яка могла підібрати м'яч там від своїх захисників і разом з тим завершити атаку. Тобто він був всюди.
Хто руль? Ну, це такий, певно, лідер якийсь.
Ну ні, це, знаєш, це направління, це направляння таке. Я би назвав Роберто Баджо. І він більше завершальна історія, але він, от, він, він скеровував е, атаку команди.
Ну і хто турбіна? Може, буде перший українець.
Слабо пам'ятав Блохіна, але кажуть, що ну, швид, швидшого футболіста на той момент на планеті не було. І гол, який він забив Баварії в сімдесят п'ятому році, він втікав не тільки від чужих, він ще й від своїх втікав, тому що не могли догнати його.
Баварія. Ніхто не зміг назвати.
Він вімкнув турбіну і побіг. Ну, хай буде тоді Олег Володимирович Блохін. Чемпіони не бояться правди, адже це їхня перевага. Працівники W eight Shipping купують авто зі США як для себе. Старанно, прозоро, чесно.